Чорна абрикоса.
І ця буде.
Що ти кажеш?
Буде теж цвісти.
Яблуня?
Ну,
О, диви, а ця вишенька ще не цвіла, вона тільки-тільки оця.
яка? Та ну.
Що там? Ну, подивись.
В прошлому році скільки вишень було, ти ж
Володь, вона в цьому році не цвіла, кажу.
А, в тому не цвіла. Я думаю, в тому році не цвіла. А при чому тут цвіла? Повише. Диви, яблука будуть.
Бачите, не цвіла, тільки-тільки випускає, то може буде сонячно сухо, та й будуть вишні.
Йоханий. Нічого собі. Яблука будуть.
Володя каже, яблука. Яблука були цей рік, значить той рік. То цей рік не повинні бути.
А подивись на дерева. Глянь. Це цвіт, самий цвіт.
Ну, побачимо, як воно буде.
Ну що це?
Да, пуп'яночки.
Пуп'яночки ж.
Ну да. Подивіться, самий цвіт. А взагалі-то, Володь, яблука у нас родять через рік.
Ну, а в цьому годі тут.
Оце ми посадили таку цибулю на висадки. Як вона виросте, пусте такі стебла із корзиночками, такими сіменами. І буде в нас чорнушка. Оце ми посадили 4 рядка. Там ще проросла. Мабуть, ще ось груша. Тоже самий цвіт викинула. Ось.
Так, що це?
Ти бачиш, черешня в нас ось цвіте.
Сон.
Тут сапати треба. А щавлю? Ти не хочеш щавлю? Володя, треба часник нам підживити.
Щас а десь, на ніч.
Полєш?
Побризь.
Побризкаєш? Пожовтів наш часничок. Треба побризкати його і пересапати, щоб пішла, кисень пішов. Бо жовтіє теж, якщо кисню немає. І оце таку ми садили на зиму, сорт такий зимовий, ну забула, як називається, цибульку. Це в нас зимова цибулька. А там воно часник і кущова цибуля збоку посаджена. А це в нас пшениця така.
Така пшеничка. На кладбищі люди прибирають. У неділю у нас поминальний день. Узавтра ми теж підемо. Ми вже прибрали, ходили. Ось покажу вам, садила часник, той, що залишається, зимовий часник, залишається невикористаний, і ми його садимо. І він оце такий. Ось такий. О. І оце ми таку площу посадили, що залишився в нас часничок. Такий гарненько зійшов. І він буде такі кругляшки, майже як яйце виростають. Мені так подобається його кришить, як роблю закрутку. <laughs> Ніколи не викидаємо. Раніше викидала, поки не знала, а тоді весною посадимо. І ось це той часник, що на зиму садять. Ось. Він тут це був, і так і він проріс. А це той, що весною я садила, такий самий. А це той, що на зиму посадила, тут латочку оставалося трошки. А це горох ось зійшов у мене вже такий, сапать проситься. Отакий. І ось горох. А тут ми тільки посадили другу латочку гороху. Ой, там полуницю пересадили, а тут залишилась. Так ми її не пересадили. Не хватило сил осеню. Ну нічого, на цей рік пересадимо. А тут вона йде сама ось далі, далі, <laughs> де їй заманеться. Ожина попускала вже такі листочки. Малина. А це агрус, такі були старі два кущі. І я їх старі ветки повирізала. Ця яблунька в нас ще не родила. Тут Володя посадив горіх. Ще трохи побуде під ним, ось малина, а потім під горіхом у нас нічого не росте чогось. <laughs> Це домашня моя малина. Тут і біла, і червона разом. Воно пустила куди? Корінь. І вона воно йде. Розростається. Оце ми пересадили полуницю, такі гарні кущики. Тільки сапати потрібно. Тільки потрібно сапати.
Прошлий рік ми посадили ліщину тут. І ось такі вони вже кущі в нас. Ліщини. Це ось 5 кущів було тут. Так ось залишилось 3. Це ось другий кущ такий, і ось третій. А там, де було ще 2 кущі, Володя наложив компостну кучу. Так, оце в нас компостна куча, все сюди скидаємо, а потім перегніє, вивеземо на город. Так, прогулялася з вами, показала трішки. Ожило все, проситься сапать, аж кричить, але дощі не давали, може підсохне, то будемо сапати. А це червона смородина така, порічки, як кажуть. Рясно-рясно так цвіте. І ось моя йошта цвіте. Якраз тільки-тільки цвіте. Потрібно, і ось бджілка літає. І не одна вона тут. Літайте, запилюйте нам. Бачите? Літає бджілка, так що не стало дощу і зразу бджілки ожили. <laughs> Це добре. Так. Завтра нарвем, йтимем на кладовище, нарвем тюльпанів, положимо на могилки. А це в мене тюльпани тут повикидали, цвіту багато, але ще не цвітуть. Самі головки. Самі головки. Та через 2 дня тут буде все червоне. Ось так. Хочу зварити зелений борщ. Зварила порібрину, квасольку. Ось тут морква, перчик солодкий. І зараз буду кидати зелень. Киплять яйця в мене. Нарвала ось, зараз буду мити щавель. Такий ось щавель. Зараз я його буду мити. Потім ось Петрушка така гарненька в мене. Ось така петрушка. Отакий цибуля така зелененька, пахуча, пахне на всю кухню така зелень. Зараз я помию, покришу, добавлю в борщ яйця і отаку зелень. І буде в мене зелений борщ. Це я сьогодні готую так.